Та хіба мене можна забути? Озирніться довкола, я всюди, у травинці загорнуті в роси, у краплинці, що канула в осінь, у травинці загорнуті в роси, у краплинці, що канула в осінь. Навіть у ваших очах я зорію, ваша тиша, ваш сон, безнадія, у кайданки якої закутий, бо мене неможливо забути, у кайданки якої закутий, бо мене неможливо забути. Я у диханні палого листя, нота, слово й нарешті ця пісня, яку можна й в мовчанні почути, бо мене неможливо забути, яку можна в мовчанні почути, бо мене неможливо забути.
З пенька на пеньок переступаю, іду куди хочу, то вище, то нижче, життєва драбина. Й нема навіть думки, що сяду й спочину. На тому ж пеньочку, на тій же хмаринці, Яка ж тоді мова про слабкість у жінці? Пройдусь по землі своїй, потім по небу, шукаючи слабкість. Підходжу до тебе, кохання моє, ти слабинка жіноча, бо робиш із мене усе, що захочеш. Малюєш і ліпиш, і пазли складаєш. Слабинка, ти сили своєї не знаєш.
Ну, я <clears throat> поміж романсами деякі свої вірші покажу, все-таки я ж теж трошки поет. Цей безшелесний падолист у мерехтливому тумані, де заблукав від тебе лист, відправлений у ранній рані. Я на пошту не грішу, таких листів вона не носить. У сірім маєві дощу десь розчинилась неба просинь. Як туди прокласти міст, де ще горить любові ватра, а я усе чекаю лист, відправлений тобою завтра. Вітер жене абрикосовий цвіт, час облітає, білі завії дивлюся услід, неба сягаю, білі завії дивлюся услід, неба сягаю. Далеч захмарна, як же туди легко підняти, мрії рожеві, їх цілі сади квітнуть багато, мрії рожеві, їх цілі сади квітнуть багато, та впадати в реальність мою не поспішають. Мрію про завтра, сьогодні люблю, час облітає, мрію про завтра, сьогодні люблю, час облітає, мрію про завтра, сьогодні люблю, час облітає. Розпещена. Розбещена, а чи розпещена, На грішно праведному ложі, жагою тою перехрещена, забути все її не можеш, хоч, може, варто б забувати, і, може, все оте наснилось, і щастя знов пройшло повз хати, і ти укотре помилилась, чи, може, ще так помилитись, постільки ще недолюбила, гріху кохання помолитись рукам, що пестили й грішили. Розмови тілам, бо в самому небі затіяли душі змову, тож я у вісні до тебе лечу, аж палають крила, здіймаюсь у вир ілюзій. Ми так уночі любили, нам свічку тримала муза.
Затримайся мені хоч трохи. Благаю я любов свою, затримай, умовляю Бога, бо більше вже не полюблю. Але чомусь любов зітхає, або вгорі гойдає кіш. Якщо нема, то не буває. Облиш цей сон уже, облиш. Ні звідки помочі немає. Та я подовжую той сон, обійняла, не відпускаю. Але він потяг, я.
У моїх ворожіннях знов з'являєшся ти, не туманним видінням, а така во плоті, не туманним видінням, а така во плоті, з неба наш поцілунок теплим подихом губ, цей Трунок, цей невінчаний шлюб, цей дарований трунок, цей невінчаний шлюб. Попрощаємось знову, дограває шансон, тільки хочеться чомусь повернути той сон, тільки хочеться чомусь повернути той сон, тільки хочеться чомусь повернути той сон.
Ще два відра і грядка повна. Я так закохана в свій сад, що безсловесно красномовна, любові тихий зорепад. І кожна зірочка із пальців, і кожна іскорка з очей, і кожен крок в саду мій з танців. Любов струмить, горить, тече. Моя любов тут кружляє під білим янгольським крилом. Черешні, сливи, квіт спадає, і я, як дівчинка, з відром, танцюю отут, отут гасаю. Любов зове мене, збирай. І поки я гуляю в раї, хтось ще не вірить у цей рай.
Як швидко відстань вироста, час відштовхнувши від перону, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. А сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює Вагони.
Світ, в якому щось від нас залежить, наче в інший вимір перейшов. В ньому майже кожен третій бреше, від волосся аж до підошов. З виглядом пораненого звіра я сиджу і схлипую в кутку. І вогнем піджарює зневіра сльози мої вкотре на віку. Скільки їх котилося солоних, стільки їх стікало по щоках, що, мабуть, не вистачить долони у моєї долі на руках. День у день тебе я бачу, як у кадрах кінострічки, сильні спалахи кохання з зачарованого сну. То гуляємо ромашки, то в обіймах коло річки, наче й плавати не вмію, а з тобою так пірну, що аж бризками накриє, зліва, справа, все довкола. Простір, час одномоментно перетворяться в одне, неосяжне, несвідоме, щось таке на грані фолу. В нім не страшно потонути, бо ти винесеш мене, на руках піднявши вгору, аж до сонця, аж до неба, зацілованого нами в безкінечну радість днів. Всі прем'єри наших фільмів я крутитиму для тебе. Ну скажи мені на вушко, ти давно цього?
Там є і от такі прочитаємо зараз удвох.
Еротичні дві картинки. Ми в таку упали єресь, в неймовірні лабіринти. Серед зим квітує верес, серед літ одні сніжинки. Подивилися в люстерко, чарівне, і відкрили рота. Аж в очах усе потерпло. Там стоять два ідіоти. Квіточки в очах, волосся, розкуйовдили сніжинки, руки голі, ноги босі, еротичні дві картинки.
Ми в таку упали єресь, неймовірні лабіринти. Серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки. Чи це сон, а чи реальність, так бабахнутись із ліжка. Ну, триклята віртуальність, прокидаюсь в ритмі вірша. Де ж то ритм твого тіла, чи примарилося знову, чи кудись ти відлетіла від таких от безголових. А як він називається?
Це я думаю. Думаю,
Зараз, ну не важно. Ми, як правило, всі вірші називаються у пані Світлани, вони по першому рядку.
І вітер в спину, і зорі в руки, ти ще в дорозі, а я лечу, побачить сльози в очах розлуки, і як по рейках вони течуть, побачить сльози в очах розлуки, і як по рейках вони течуть, до мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завше, я розгублю, підніме вітер і всі з перону, і в небо кине мільйон люблю, підніме вітер і всі з перону, і в небо кине мільйон люблю. Ну хто почує, ну хто побачить, коли це дійство лише для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука Плаче за нас з тобою ворожий час.
Ще творчих злетів, щоб ви отак в своєму дуеті, в тандемі в цьому ще працювали багато років. І, звичайно, чекаємо вас у нас. <laughs> Як тільки пані Світлана приїде з Прилук, то ми чекаємо на нас. Дуже тепла, неймовірна атмосфера. Дуже вам щиро вдячні.
Ну, мені легше, бо я ж тут уже 25 років працюю. Пані Світлані важче, але з іншого боку не цікаво, якщо я сам. Ну, їй, я ж кажу, далекувато, дім на їй, двоє діток, яких треба годувати.
Ну, четверо.
Ну, може, да, так, і ще десь колись приїдемо.
Пані Світланочка.